Є одна техніка, про яку майже ніхто не говорить, але саме вона здатна підтягнути обвислий живіт навіть у п'ятдесят п'ять плюс. Без віджимання, без підскоків, без тренажерних залів. Цю техніку можна назвати природним корсетом. Вона активує м'язову групу, що має найбільший вплив на форму живота. Ця вправа підтягує живіт, покращує поставу і навіть тримає наші внутрішні органи в правильному положенні. Сьогодні я покажу вам цю техніку і, що дуже добре, її можна виконувати в будь-якому місці, хоч зараз. Є тільки одна умова, про яку я розповім трохи пізніше. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Тож я вирішила сьогодні спробувати цю найефективнішу і водночас найделікатнішу вправу для підтягування живота. Ця вправа має назву вакуум. Я давно чула про цю техніку. Її використовують у пілатесі і йозі. Я зразу скажу, що в двадцять років виконати вакуум живота набагато легше, ніж мені зараз. Але саме цю вправу рекомендують фахівці-реабілітологи для людей п'ятдесят п'ять плюс як одну з найбезпечніших технік, без різких рухів, без напруги у хребті, але з дуже сильним ефектом. Хочу зауважити, що у віці п'ятдесят п'ять плюс є кілька особливостей. Зменшується м'язова маса, так звана саркопенія, сповільнюється обмін речовин, знижується еластичність шкіри, тобто відбуваються вікові зміни, які треба враховувати при фізичних вправах. І вакуум – ідеальне рішення в цьому віці. Вакуум не просто прибирає живіт, покращує роботу кишечника, підтримує правильну поставу, зменшує тиск на поперек і навіть омолоджує контур живота зсередини. Єдина умова виконання цієї техніки, про яку я згадувала на початку відео, вакуум виконують на голодний шлунок. Але починати ми будемо не з вакууму. Щоб вправа спрацювала дуже гарно і безпечно, ми підготуємо тіло діафрагмальним диханням. Отже, давайте сядемо зручно, або можете лягти на спину, покладіть одну руку на груди, іншу на живіт. Зробіть повільний вдих носом. Дозвольте животу м'яко піднятися, ніби він наповнюється теплом. Груди при цьому залишаються спокійними і нерухомими.
Видих, живіт спокійно повертається всередину. Трішки втягуємо. Відчуйте, як дихання розслаблює живіт. І переходимо до головного, до вакууму. Вакуум живота виконується в положенні сидячи, стоячи або лежачи, щоб вам було комфортно. Зробіть спокійний вдих і повний повільний видих ротом. Після видиху втягнемо живіт всередину, ніби намагаємось підвести його під ребра. Старайтеся не напружувати плечі, шию і не затримуйте дихання прям силою. Просто дозвольте животу прилипнути до хребта. По крайній мірі, намагайтеся це зробити. Утримувати таке положення можна п'ять, десять, п'ятнадцять секунд, настільки, наскільки вам буде комфортно. А потім м'яко розслабтеся і зробіть один глибокий вдих, видих. Отже, розпочинаємо з діафрагмального дихання. Поставте руки на груди і на живіт. Вдихаємо і видихаємо. Одночасно втягуємо живіт. Вдих. Тепер ми налаштували глибокі м'язи живота для наступної техніки. І робимо техніку вакуум живота. Глибокий вдих. Видихаємо через рот. Постараємося втягнути живіт всередину. І тримаємо приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Вдих.
Спробуйте робити вакуум щодня упродовж тижня. І ви здивуєтеся, як впевнено змінюється ваш живіт, постава і відчуття внутрішньої сили. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть в коментарях ваші враження від техніки вакуум живота. Підтримуйте наш канал підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе!